До 24 лютого це було життя радіоведучої. Найбільше, що хвилювало, це не проспати на роботу, вчасно підняти слухавку від мами, аби вдома ніхто не переживав. Ну, якісь такі побутові речі, як і у всіх звичайних людей, якихось глобальних їх явно не було. Це була 5 ранку десь, коли полетіли перші ракети на Київ і почало ПВО збивати їх. Я почула десь над собою, я живу біля аеропорту, і в цей момент я думала, хтось кинув якусь велику залізну бляху, просто не зловив біля землі. Хвилин 4 пройшло, влупило десь прямо настільки близько, що я зрозуміла, по-моєму, я на роботу не поїду сьогодні. І в той момент вже починає накривати якась паніка трошки, ти не розумієш, де знаходишся. Перші 2 місяці я збрешу, якщо я скажу, що я герой якийсь, чи я чимось займалась, нічим. Я старалась не втратити голову. Виїхала з Києва, старалась розуміти, що відбувається в новинах, при цьому старалась паралельно їх не дивитись. Коли я повернулася в Київ у травні уже, одна дівчинка написала в інстаграмі про те, що попросила поширити пост збір грошей на Дружню. Село Дружня, воно дуже розрушене і було в окупації. Я людина трошки параноїк в цьому плані. Я кажу, я не проти, абсолютно, при умові, що я їду з вами, я бачу, як що ви купуєте, я їду з вами на закупи. Вона на диво така, ну давайте, є місце в машині. І я так, а так можна було? Тому перша поїздка, вона так поламала психологічно і так психологічно налаштувала разом із тим, що я розумію, ну треба робити фонд. Мій найбільший сентимент в житті – це старенькі люди. Моя однієї бабусі не стало, коли я була зовсім мала, другої не стало вже, коли тітка була доросла, але коли не стало другої, я розумію, що дитинство закінчилося. І я зрозуміла, що, в принципі, якщо є можливість допомогти таким бабусям, і якщо в мене є можливість стати внучкою далі, продовжити цей стан внучки, то чого цього не зробити? Тому фонд «Юлині бабусі» – це в першу чергу в пам'ять про моїх бабусь. Це старенькі одинокі люди з деокупованих територій. Просто старенькі люди, будинки престарілих, пансіонати, інтернати, будинки ветеранів сцени. Звичайно, це переселенці, яким треба їжа. Ще не було переселенців, які б звернулися хоч за якимось продуктом, нічого не отримали. Ну і військові. Обов'язково нагодувати військових – це ще один обов'язок бабусь. Зараз у фонду немає якогось мецената там закордонного, умовно, да, за якими ганяють всі фонди і правильно роблять. Я ще цього не маю. Але є люди, які постійно, є ті, які навіть щомісячні якісь платежі вони собі налаштовують. Є люди, які збирають гроші на військових, там на закупку чого-небудь, і залишається якась сума на бабусь. Мої меценати – це супергерої, по-іншому не назвати їх. Вони переможуть, тому що мають з'явитися наступні супергерої в Марвелі і в DC. І вони мають бути намальовані з українців. Наші люди готові йти голими руками. Наші люди біжать за танками пішки І руками витягують росіян за горло і за кадик. І хіба в нас є умова не перемогти? Нам треба трошки часу просто, і все. В першу чергу я почну продзвонювати всіх своїх друзів військових, аби розказати, як же ж я любов'ю їх люблю страшенною. І це буде мій після перемоги перший спокійний бокал вина.